Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, поки триває скандал з Юлією Володимирівною, ми можемо не помітити ще деякі скандали. А я хочу сказати, міндічі скрізь, вони просто кругом нас. От, і якось дивно так сталося, щоб ми не думали, що щас, щас же слуги захочуть запустити, що дивіться, корупція ж не тільки у зелених, он корупція у Батьківщині. Так от, щоб нам цим не завішали інше щось, да? Корупція якраз найбільше у слуг, а Юлія Володимирівна на почетному там другому чи навіть третьому місці. <coughs> Так от, дуже цікава тема. НАБУ і САП скерували до суду справу злочинної групи, очолюваної колишнім народним депутатом України, головою Аграрного комітету Верховної Ради України. Так от, збитки нанесені України понад двісті вісімдесят мільйонів гривень. Ну, ви скажете, ну, та що це, плівать там, типу, он там Міндіч на мільярди накрав. Але, як кажуть у зелених, копійка до копійки. двісті вісімдесят мільйонів – це на, на минуточку великі гроші, не тільки якщо в гривнях, навіть в доларах. Да? От, що вони зробили? Що вони зробили? І мало того, це е, накрили е, цих корупціонерів в Сумській області. А насправді ми ж мусимо розуміти, що така ситуйовина може бути в кожній області, просто туди ще не добралися. Так от, що зробили? Яка схемка? Е, то есть, е, народний депутат України з аграрного комітету, е, поки що не названий він, але я думаю, що зараз узнаємо. Е, до складу групи входили також службовці е, органів Держгеокадастру. Так? От, е, і так звані куратори, ну, куратори із зелених. Так от, <clears throat> що вони зробили? Вони просто знищили документи. Е, є два держпідприємства, ну, це колишні радгоспи, щоб ми розуміли, були ж колгоспи, там розпаювали землю, а тут радгоспи, да? Або це землі, які належать інститутам. Інститут аграрний, який там должен займатися селекцією. Оце у нас там в колишньому Роменському районі Сумської області було, то есть там, типа, нові сорта виводять. Да? Що ж вони роблять? Подібна ситуація і в Львівській області, так що народ треба, якщо хтось е, живе в Україні десь в сільській місцевості, копніть, наверняка і у вас така ж тема буде. Ага, так от, два підприємства, це ж один радгосп, один е, ну, селекційний інститут, гроші там, е, ой, землі належали йому. І вони просто взяли і тупо знищили документи звідти. А що там, типу? От, е, і ці підприємства е, на Сумщині мали право постійного, ну, користування землею. Да? От, а так як е, відсутні тепер документи, вони тупо їх знищили, нема, тобто, хоп, і не стало цих документів.
От, і обласний держгеокадастр склав акт про, ну, самовільне заняття цих ділянок. Ну, типа ж, є земля нічийна. От, а далі за допомогою підконтрольних <clears throat> посадовців з обласного держгеокадастру ці ділянки передали у власність, ну, зарані визначеним громадянам. От, е, під своїх, там, ну, як правило, це не, не прям, що там, типа, на родичів, але, ну, своїх там, типа, от давай там кум, сват, брат, там якусь студентку зловили, комусь по ушам прочесали, десь щось заплатили три копійки. От. Е, і якби під, а, на якій підставі? Ну, бо під виглядом реалізації права на безкоштовну землю, десь до двох гектарів вже ж можна, написали заяву, що там, типа, от хочу там, типа, займатися фермерською діяльністю, дайте два гектара. Ну, нате два гектара, от кумі, куму, кумі, там, їхнім там тещі, тестю, свекрам, там, ну і все таке. От, але умовою е, отримання землі у власність було підписання договору про, про пере, її передачу в оренду приватному агрохолдингу. Тобто створили люди агрохолдинг, і там, типа, ти вроді якби получаєш землю, ми на тебе оформляємо, але ти ж тут же ж на сорок дев'ять е, років підписуєш її нам за символічну ціну, ну, за гривну в год. Да? Тобто таким чином акумулюється. Тобто всі гроші роздані, якби, ой, вся земля роздана якби багатьом, багатьом людям, але ні, насправді вона роздана там в одні руки. От. І ця оборотка була ще довоєнна. Це дев'ятнадцятий двадцять перший роки. Ну, коли слуги прийшли, то есть вони, міндічі, з'явилися не, не от зараз під час війни. До війни, там, ну, велике крадівництво ми знаємо, на всьому. От, і от вони заволоділи скільки? тисяча двісті п'ятдесят земельними ділянками загальною площею дві з половиною тисячі гектарів. Це, блін, ну там, це як е, деякі країни, як там Сан-Маріно або <laughs> Ліхтенштейн, <laughs> розуміємо? От, е, це, це сумасшедше там, тобто це території, які там в Європі не снились. От, е, і, ну да, це вартість, е, е, десь, е, ринкова вартість землі, це на двісті вісімдесят мільйонів гривень. І просто так пропала, лизя злизала, знаєте, цю землю. От, і, е, да, так мало того, а спроба була ще трьома тисячами двісті сорок чотири гектара землі вартістю на ще понад сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Ну, тут якби не срослось, то що їх якраз вчасно накрили. Ну, як вам, е, друзі, таке? Можуть же ж, якщо захотять, да? Е, наші слуги, от <laughs> уміють, головне, уміючи. Так от, <clears throat> е, міндічі кругом, міндічі кругом. <coughs> На тлі цього, на тлі цього, що я хотів би ще сказати. І тут е, е, нам м, Хочуть же ж, е, ну, Міжнародний валютний фонд, розуміючи, що тут корупція кругом, хоче припаяти ще одну тему, що типа, чудаки, у вас тут е, корупція на рівні ФОПів. Да? Ну, я вже розказував, ще раз перекажу тему, що там типа реєструють е, в, в Епіцентрі, наприклад, який належить Герегам, всіх, е, хто на касі, всіх, хто е, там продає, які ото там типа консультанти, продавці-консультанти, всі зареєстровані ФОПами, і їм платять як ФОПам, там, типа, ну, ось тобі там, ну, середня там в Епіцентрі, хай там двадцятка, да, там от двадцять тисяч будеш отримувати, але ми платимо тобі не по трудовій книжці, а ФОПам, як ФОПу. От, це уникнення оподаткування, да, і виходить, що весь Епіцентр там, і, ну, в общем, якщо ви заходите в магазин і вам кажуть два чека, або в Епіцентрі може бути три чека, то це коню понятно, що це на цього ФОП зареєстровано, на цього, на цього. Ну, навіть в будь-якому маленькому супермаркеті, але ж вони мережі, їх же ж повно, да, там, типа, заходиш в якесь там, ну, а тебе не знає, там мережа, наприклад, там Food House, оп, і там всі, там всі касіри зареєстровані як ФОПи. От, на одного там е, сигарети, на одного водка, е, алкоголь, там, на, на третього там овочі, там крупи і все таке таке. От, і е, це що? Це виходить, що весь магазин, і вони платять не двадцять відсотків П Д В, а платять як, ну, як ФОПи. Це ж типа, блін, оце ж е, <laughs> картошка і капуста це цього ФОПа в магазині, да, сигарети цього, алкоголь цього. Ну, в общем, бред. Е, ну, як бред? Хороша тема, хороша тема. Так от, е, що вимагають е, союзники, Міжнародний валютний фонд, е, щоб, е, е, якщо ви хочете фінансування і з березня, то ви до першого березня, верні, до першого квітня, січень, лютий, березень, в першому кварталі мусите подати деякі е, програми. Тобто у нас гроші якби є, але якби поставили союзники вимоги. Зеленський ще недавно скаржився, що там ставлять нам умови. Ну, звісно, Володимир Олександрович, якщо ви не можете герех взяти під уздечку, ганяєтесь тут за простими людьми, а не ганяєтесь за олігархами, які підголосовують за вас, то ну а що ж ви хотіли? От, і тепер треба затвердити програму співпраці на засіданні Ради директорів М В Ф, ну, для того, щоб відкрити, власне, бюджетне фінансування Є С і М В Ф. От, так от, Однак, аби отримати цю програму, цитую зараз е, Підласу, е, необхідно, е, це служанка е, Підласа, Україні необхідно виконати попередні вимоги фонду, серед яких скасування пільги на безподаткове ввезення посилок з-за кордону, ухвалення закону про оподаткування цифрових платформ, цим, з цим, кажуть, проблем не буде, а також внесення у Раду законопроекту про запровадження П Д В для ФОПів, тобто у кого більше мільйона. Росія таке подібне запровадила, у них теж було граничне шістдесят мільйонів рублей, і ти, ну, у них не ФОП, у них індивідуальне предпринимательство, да? А тепер зменшили до двадцяти, тобто до двадцяти мільйонів рублей, із шістдесяти до двадцяти, а на, ще через два роки зменшать до десяти. У нас хочуть, щоб з нинішніх дев'яти збили до одного мільйона. Чому? Щоб оці всі, щоб умовно всі, хто зараз зареєстрований ФОПами, а у нас ФОПів, щоб ми зрозуміли, я не просто так тут топчу, це стосується майже двох мільйонів українських громадян, ну один і вісім, якщо будемо, мільйон вісімсот тисяч ФОПів в Україні. Тобто, якщо це не стосується особисто вас, то це стосується якихось ваших сусідів. Тому ця тема має бути цікава, тому вподобайки, коменти і, будь ласка, просувайте це відео. Воно має попасти, ну, за цим всім шумом, да, там про зелених, про Юлю, не пропало. Чому це важливо? Тому що, іще раз, це буде найбільш проблемне голосування. Це те, що е, ці два мільйона людей слугам же ж не простять. Але вони мусять внести цей законопроект, щоб надали фінансування, до першого березня, а потім, ну, фактично в цьому кварталі. Тобто їм уже горить-горить, підгорає прям, інакше нам будуть затримувати фінансування. От, і вони потрапляють зелені в неприємну ситуацію. Замість того, щоб піти, ну, пояснити, що там, типа, що е, у нас, ну, давайте хоча б на час війни, хоча б давайте відкладемо це там ще на рік. Бо е, М В Ф вимагає, щоб зараз внесли законодавство, щоб його прийняли протягом року, і щоб це вже було введено з першого січня двадцять сьомого року. Тобто кількість ФОПів зменшиться. Чому зменшиться? Тому що якщо у мене до мільйона е, прибуток, я можу бути ФОПом. Я, власне, і є ФОП. Е, тому що я, ну, на, на, надаю послуги, я читаю там тренінги і роблю там е, аналітику за гроші. Да? Тобто все.
Е, е, а якщо в когось там більше мільйона, то все, прихлопнуть. Тобто з першого січня двадцять сьомого року все, на загальну систему оподаткування. І воно то з одного боку це класно, тому що е, ну, герегам доведеться всіх касірів своїх взяти не ФОПами, що дешевше їм, да, і вони не доплачують в бюджет гроші, а взяти їх ким? Просто на ставку і платить по повній Є С В, єдиний соціальний внесок, платить і для них, за них податок і так далі, так далі. Їм це не вигідно. Але з іншого боку, постраждають ті ФОПи, які там, ну, тримає в селі магазин. Але ж у нього ці ж дев'ять мільйонів, які у нас зараз дозволені, це ж у нього оборотні деньги, це ж не значить, що це його прибуток дев'ять мільйонів. Тобто вони постраждають. І вийде, як, як ото е, виливаємо разом з водою немовля, да? Там, типа, не вихлюпніть немовля разом з водою. І тому треба якби боротися за ФОПів. Е, але ж зелені борються тільки самі за себе. Зеленський взагалі слова про це не сказав. Тобто тема стосується двох мільйонів людей, із них, я думаю, більше половина постраждає. От, розуміємо, да? І при цьому зеленим фіолетово, е, ну, тобто за цю проблему вони нам нічого не говорять. Так що ми то з вами знаємо, що проблема існує, от, і тому давайте е, за цю проблему говорити. І ще раз, друзі, дуже прошу, е, мало того, прошу підписатись на мій YouTube канал. Мені до п'ятдесяти тисяч підписників, там залишилось, ну, вообще, чуть-чуть, чуть-чуть. Допоможіть, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, щоб це відео залетіло. Важливо, щоб воно залетіло. Будь ласка, кожен ваш комент і вподобайка важливі. Там під е, описом цього відео є номери карток. Допомагайте цьому каналу, це теж дуже важливо. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля оцих п'яти-шести дефективних зелених гадство менеджерів, Зе Се У тримають фронт, ми тримаємося. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.